Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і манхви про попадання в чуже тіло потихеньку захоплюють моє життя. Сьогодні ми розглянемо манхву, яка, якщо чесно, принесла стільки депресії та драми, що я не хочу більше навіть читати такі манхви. Я лиходійка, чи можу я померти? Манхва «Я лиходійка, чи можу я померти» почала свій вихід у 2023 році, у 2020 році, у 2222 році, або ж вона взагалі Кличко.
Бо в мене вже питали після.
Пішла вона від одноіменної новели 2018 року, і по жанру у нас це фантастика, романтика і драма. Новела має 139 епізодів, а також 29 спеціальних епізодів, і тобто вона вже закінчена. А манхва на момент цього відео є 62 епізоди, але на деяких сайтах вона має більше ніж 100 епізодів, та вони закриті для перегляду навіть за гроші. Тому що я вам подумала, можливо, я заплачу гроші і подивлюся, але ні, за них неможливо заплатити гроші, вони просто закриті. Ніби вони не мають ще вийти, але вони вже є. Що відбувається? Перейдемо до історії. У нас є головна героїня, і життя в неї повне лайно. І коли я кажу повне лайно, я маю на увазі, що її всиновили в сім'ю, яка не могла мати дітей. Але якимось чудом Бог їм поміг, тому що він не допомагає, коли ваша хата горить, але він допомагає тоді, коли він думає, що ви будете знущатися над своєю другою дитиною, яку ви всиновили. Ха-ха. В них народилася донька, але ця донька була дуже хвороблива дитина. В неї настільки багато проблем було зі здоров'ям, що вона просто не вилазила з лікарні. Вона там жила і там і померла. І батьки дуже погано ставились до своєї прийомної дитини, до своєї прийомної доньки, і вони буквально заставляли її, змушували її піклуватися про їхню біологічну дитину більше, ніж про її власне життя. Вони не дозволяли їй мати друзів, вони з нею знущалися, били, кричали. Аб'юз аб'юзився. І ось її молодша сестра помирає, батьки в горі виганяють прийомну дитину з дому. І старша сестра, яка розуміє, що вона не має сенсу жити без своєї молодшої сестри, тому що вона все своє життя провела, піклуючись про неї. Вона йде і кидається з висотки. Та якимось чудом, боком, не знаю навіть чим, вона потрапляє у тіло лиходійки з книжки, яку вона написала спеціально для своєї молодшої сестри. Ця книжка була настільки клішована, вона настільки була погана, що вона не любить цю книжку. Але вона потрапила в тіло лиходійки, і їй щось потрібно з цим робити. І знаєте, що вона придумає, що з цим робити?
Померти знову. Кинутися з вишки знову. А чом би ні? Дисклеймер такий, але, можливо, наступні декілька таких штучок, це, можливо, будуть спойлери до 30 епізодів манхви. І якщо ви хочете почати читати цю манхву з чистою головою, тому що я не можу сказати, що вона погана, вона нормальна. Якщо хочете почати це з чистою головою, з повністю відкритими враженнями для неї, я попрошу вас піти, почитати і вернутися до цього відео. А якщо ви хочете просто послухати про те, що я говорю, тому що я люблю багато говорити, давайте, поїхали. Вона кидається з вишки, з дзвіниці. Але не виходить їй кинутися з вишки дзвіниці, тому що прибігає рицар, друг її брата, і рятує її. І щоб ви розуміли, в якій ситуації знаходиться ця дівчинка. Вона переродилася в лиходійку, тобто вона попала в лиходійку, вона не переродилася, вона попала в лиходійку. І ця лиходійка, вона дуже дурна, в прямому сенсі. Але вона все своє життя ненавидить старшого брата, вона з нього знущається, вона ненавидить, що він забирає позицію герцога. Вона сприймає своїх батьків погано, тому що чому це її брат займає позицію герцога, чому вона не може нічого зробити в цьому житті. Вона лиходійка в соціальних кругах. Вона дуже сильно булить майже наречену свого старшого брата, тому що от вона принцеса, вона буде з її старшим братом, вона ненавидить старшого брата, ну такі от штуки. Вона погана людина взагалі. Є хлопець, якого вона підібрала з вулиці, дала йому нове життя, але вона з нього знущалася, вона в нього кидала речі, знаєте, отаке. І він просто був такий дуже, дуже поганому становищі. Але коли вона потрапляє в це тіло, вона не хоче нічого мати з цим життям, тому що, якщо, ну, якого фіга? Вона хотіла померти, вона хоче померти, вона не знає, як відчувати інші емоції, крім того, що вона має піклуватися про свою молодшу сестру. Її молодша сестра не існує, то чому вона має існувати? І вона намагається померти знову. І стається така ситуація, що їй вдається все-таки зробити те, щоб померти, але перед цим вона вибачається перед своїм старшим братом. Вона лагодить відносини свого старшого брата з цією принцесою, вона вибачається перед принцесою. Вона вибачається просто перед всіма, ким може, щоб злагодити все. Вона стає дуже доброю людиною. Вона робить багато чого доброго, і вона дуже добре ставиться до інших людей. Знаєте, вона просто хоче залишити після себе хороше враження, щоб хоча б хтось плакав на її похороні, тому що в її вважається видіння, ніби ось ця лиходійка, вона плаче через те, що от в оригінальній новелі вона замучена, вона була одна, вона померла одна. Але за нею все одно плакали її батьки і брат, але вона про це не знала. І вона думає, що от вона хоче померти з тим, що от її будуть оплакувати люди. І вона покращує свої відносини зі всіма, з ким може. І вона реально покращила відносини зі всіма. Але вона все-таки вирішує, що вона не хоче жити в цьому світі, і їй потрібно покінчити з цим життям. Вона йде Там тікає від охорони, тікає від свого помічника, якого вона так аб'юзила, а потім вибачилась перед ним. І він просто з тим відчуттям, що він не може її ненавидіти. Вона дала йому нове життя, вона його врятувала. І він ніколи її не ненавидить настільки, як він хотів би. Вона для нього все одно була хорошою людиною, навіть якою би поганою вона не була. І вона от від них всіх тікає, вона йде на цю найбільшу вежу в світі і кидається з неї. Але оцей хлопчик, цей слуга, він все-таки наздоганяє її, і вона кидається на його очах, він за нею стрибає, і він чудом дивом, він маг. І вони падають, та вони дуже сильно б'ються, вони по дупі дуже сильно б'ються, вони дуже сильно поранені, але якимось чудом вона залишається жива, вона дихає. Він магією приводить священника, який зцілює її, все. І коли оце все відбувається, коли відбувається її боротьба за життя, коли їй нарешті зафігачило цю рану в голові, все добре, вона перебуває в такому, як сказати, підсвідомому світі, де вона зустрічає свою молодшу сестру, здорову молодшу сестру. Вона не хворенька, вона здорова дівчинка маленька. І її молодша сестра показує їй кінотеатр, і вони сидять і дивляться все її життя. І молодша сестра каже: я не знала, що до тебе так ставились наші батьки. Я не хочу, щоб до тебе так ставились люди. І вона каже, я дуже сильно, коли дізналася, що це все відбувалося, я просто зараз розплачуся, чесно, чуваки. Коли вона дізналася, що все це відбувається з її старшою сестрою, вона молила богів, щоб її старшій сестрі дали шанс на нормальну сім'ю. Вона дізналася, що в минулому житті ця дівчинка, її старша сестра, вона була цією лиходійкою. А там любляча сім'я, люблячі батьки, люди, які її люблять. В неї є життя, яке вона може просто тратити на те, щоб цілими днями лежати. Все, що вона хоче робити. І вона дуже просила богів, щоб вони закинули їй все тіло. І тут старша сестра розуміє, що от вона завжди була цією лиходійкою. Це її життя. Їй не потрібно вмирати, щоб там виконати бажання вмерлої лиходійки. Вона може жити. І вона повертається, знаєте, попрощавшись зі своєю молодшою сестрою, вона повертається в світ і вирішує жити своє життя. І там уже далі розгортаються події по-різному, хто як хоче, хто як буде. Але це буквально половина того, що є, половина цих епізодів, що я розповіла. Що ж, привіт тим, хто пішов, і привіт тим, хто не пішов. Всі ми з вами поплакали, посиділи, весело було, але <laughs> потрібно переходити до оцінки. І як би я цю манхву не хвалила, тому що вона мені подобається, хоч вона і дивна, але вона мені досить сподобалась. Вона не свіжа, вона нічого такого, вона просто манхва цікава. Просто легенько прочитав і все. Це добре манхва. Я люблю таке, що от історія пливе з якимось розвитком подій, і ви знаєте, от все буде добре.
І моя оціночка буде десь 7 з 10, тому що я би хотіла поставити нижче, я би хотіла поставити 6, але я не можу поставити нижче, тому що вона довела мене до сліз. Багато емоцій було, і мені сподобалось, ось це все мені сподобалось, тому 7 з 10, тому що не дотягує до високої оцінки, але ось 7 з 10 хай буде. І я надіюся, що ви почитаєте цю манхву разом зі мною, і ми будемо потім її обговорювати в коментарях, тому пишіть, якщо що. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна у нас понад усе. Донатьте на ЗСУ. Ми побачимося з вами у наступному відео. І мені потрібно йти і поплакати. Всіх люблю, всіх поважаю. Слава Ісусу Христу, або там, я не знаю, кого ви там проповідуєте. Пса патрона? Пса патрона, та? Нова релігія. Ха-ха, всім па-па. Пес патрон, пес патрон, хто тримає цей район? Пес патрон.